Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. 354 Shifeng. Це у нас ремінний одноциліндровий на 35 коней тракторець. Широкі шини 11,2 на 24 ззаді у нього йдуть, противаги передні, задні. Дуже кріпенька класна коробка, примусова гідравліка у трактора і боковий радіатор. До речі, в тракторі є лічильник мотогодин. Такий трактор у нас буде коштувати 4700 доларів. І також є ще в наявності, ну, в Сумах нема, але на центральному складі є 354 Shifeng з кабіною. Там він буде коштувати 5600. Так що місто Суми, Героїв Крут 15. Можна приїхати протестувати 354-го просто без кабіни. Якщо потрібен кабінник, телефонуйте, привеземо. Всім гарного дня і мирного неба!